Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на четвер, на двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Повня. Місяць знаходиться у сузір'ї Риб, двадцятий місячний день. І так, трошки про здоров'я у дні риб. Коли місяць у сузір'ї риб, вразливі ступні. Риби завершують кругообіг місяця по зодіаку, а за ним наступає новий круг. Овен починає із впливу на голову, а риби закінчують ступнями. Якщо на протязі двох-трьох днів ви впливаєте на ступні ніг, то лікування буде удвічі ефективнішим та кориснішим, особливо масаж рефлекторних зон ступнів. І тільки операції небажані і навіть шкідливі. Саме в дні риб ступні особливо вразливі, та зайве навантаження на них може бути шкідливим. Якщо срок операції залежить від вас, то ви старайтеся уникати днів риби. Також неблагоприятний весь період із вісімнадцятого лютого аж по двадцяте березня, коли сонце стоїть у знаку риб по гороскопу. Виберіть для цього час у буднього місяця, а також колір діє на людей і лікувально, і профілактично. Він блакитно-білий. Іноді під владою риб речі втрачають свої привичні обриси, кордони розмиваються, і ми легше можемо заглянути за куліси сурової реальності. По любому поводу ми починаємо відчувати сумніви. Енергія місяця, коли він знаходиться у знаку риб, впливає на ступні, а саме на пальці ніг. Область, здавалося б, незначна, але це тільки на перший погляд. Все, що ви приймаєте у ці дні – нікотин, алкоголь, їжа, ліки – діють на організм значно сильніше, ніж у другі дні. Любі застілля у ці дні залишать свій слід не тільки в пам'яті ваших гостей, а ще й на запухших їхніх лицях. Тепер трошечки ще про повню. І так, повний місяць – це складний період. Час подумати про слова і про те, що варто навіть помовчати і не тільки поговорити. Повний місяць дозволяє відчути життя з усіма його плюсами та мінусами.
Він відкриває нам очі для того, щоб дійсно побачити нові можливості. Ви повинні довіряти Всесвіту і пливти разом із потоком енергії. Повня – один із складних моментів місячного місяця. У цей час організм переходить від вдиху до видиху, тобто енергія, яка вливалася в організм у першу чверть, з повною віддачею виривається назовні, буквально розпірає організм із середини. Могутня хвиля енергії рветься на поверхню, піднімає із глибин нашої душі та психіки все те, що там давно лежало недоторканим, і хороше, і погане. В повню організм витримує гігантську нагрузку, і саме тому в повню так легко втратити над собою контроль. Тут вже не до контролю, коли ми готові лопнути, як ота повітряна кулька, від злості або від гніву. От. Під напором енергії, яка рветься назовні. Саме в цей час у людей, які схильні до неврозів, загострюються нервові розлади. У цей час збільшується кількість дорожньо-транспортних пригод. Люди дратуються, сваряться по дріб'язкам і страждають від безсоння. Трошки пом'якшить всю цю напругу енергетика двадцятого місячного дня, символ якого – орел. І так, двадцятий місячний день, день духовного перевтілення, енергетично дуже сильний день щастя та удачі. Відправляйтесь на природу і відновите фізичні сили та душевний стан. Всі починання двадцятого місяця, вибачте, двадцятого місячного дня будуть успішними, якщо ви незалежні та впевнені у собі і в тому, що ви робите. Один із найкращих днів для переходу на нову роботу, а також для вибору професії. Зробіть вибір у двадцятий місячний день, і це буде гарантувати вам повний успіх та вбереже вас від помилок, тому що в двадцятий місячний день ми ясно бачимо свою ціль і чітко передбачаємо наслідки свого вибору. двадцятий місячний день допомагає віднайти нам стержень, свої принципи, по великому рахунку віднайти самих себе і сенс свого життя. У цей день можна заказати собі сон, і він вам багато чого розкаже.
Любі мої, а ще сон можна замовляти кожну ніч. Перед тим, як лягти спати, можна так себе запевнити, що я бачу осознані сни, свідомі сни. Я вві сні видужую. Видужує той орган, який вас турбує, і ті ситуації, які у житті у вас ще не рішаються. Так і кажіть, всі ситуації тепер рішаються самим найкращим чином і проговоріть саме які ситуації, чи проблеми фінансові, чи проблеми матеріальні, чи проблеми в якихось взаємовідношеннях, чи із, у дітей якісь проблеми, так і кажіть. Сон мені допоможе віднайти відповідь на всі питання, які мене турбують. Він мені підскаже, що мені треба знати, як мені допомогти своїм дітям чи у вирішенні ще якихось проблем. Ось побачите, вам обов'язково присниться такий сон, навіть якщо він присниться про когось другого, про якихось других людей, то ви зрозумієте його суть. І ви тоді зрозумієте, в якому напрямку треба рухатися. От і не треба буде ходити до екстрасенсів, гадалок, ясновидців, пророків і ще до якихось там, вибачте мене, шахраїв. Так що сам собі лікар, сам себе полікував, сам себе втішив, сам себе підтримав. І це буде правильно, правильно, мої любі. Я вас люблю. На цьому прощаємося до завтра. Будьте здорові, я вам дякую за все. З вами була бабка Люся. На все добре.